Під час сьогоднішньої масованої атаки ворога чи не найбільше ракет, принаймні з того, що відомо зараз, полетіли на Львів. Знаємо про влучання в об'єкт критичної інфраструктури. І більше подробиць розпитаємо у нашої Олександри Стасишин. Вона на прямому зв'язку зі студією. Лесю, доброго ранку, якщо його, звісно, можна таким назвати. І чекаємо від тебе деталі. Головне, чи є постраждалі.
Так, Олю, цієї ночі на Львівщині було неспокійно. Росіяни атакували наш регіон спочатку шахедами, а далі крилатими ракетами. Принаймні зараз відомо, що ракет було щонайменше 20 і 7 шахедів. Вони літали, маневрували усією областю від району до району, долітали навіть до кордону, були усього за кілька кілометрів від Польщі, тож поляки підняли у повітря свої винищувачі F-16. За словами міського голови Львова, об'єктами традиційно були, ціллю ворога були традиційно об'єкти критичної інфраструктури. У місті вибухів не було, втім свист ракет та гучні звуки з районів нам було добре чути. За словами Максима Козицького, голови Львівської військової адміністрації, все ж таки були влучання у Стрийському районі. Зараз там на одному з об'єктів виникла велика пожежа, там працюють рятувальники, попередньо постраждалих немає, а усі деталі будуть відомі згодом. Ну, наразі це ось така основна інформація. Місто починає прокидатися, у Львові традиційно дощить, а недільний ранок львів'яни починають з церкви. Поки що у мене все. Олю.
Лесю, дякую тобі за інформацію. Олександра Стасишин про наслідки масованої атаки на Львівщину цієї ночі. Над Києвом і на підльоті до міста сили ППО збили близько 10 ворожих ракет. За попередніми даними, в столиці без постраждалих і руйнувань. Уламки збитої ракети впали в лісовому масиві Деснянського району, у Шевченківському. Уламки прилетіли на територію парку, а також житлової забудови. Зафіксовано пошкодження фасаду багатоповерхівки, там загорянь не було. Зараз на місці працюють екстрені служби. Це вже третя масована атака Росії за останні 4 доби. З вечора окупанти запустили шахеди, які долетіли навіть до Львівщини і Франківщини. ППО працювала також на Хмельниччині. І близько 4-ї ранку повітряні сили повідомили про пуски крилатих ракет з 14 бортів Ту-95. Ворожі цілі через Сумщину, Чернігівщину і Київщину прямували, власне, на захід.